Скажи привіт.
Привіт.
Іван. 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 Привіт. Привіт всім. Ходить вони ще. А так доки що ще нічого не виходить. Ну, щось там і виходить, але. Ваня! Ваня! Іван!
Зараз, зараз я Гриша тобі дасть.
Вань! Привіт, скажи! Привіт, скажи! Скажи, як справи? Привітки ще раз. Знімаю. Все окей. Скажете, що я тут роблю? Я приїхала додому. Працюють всі, крім мене. Я всіх знімаю.
Папарацци.
Яке гарне, як гарно. Зараз. О, дивіться, тут навіть є полуничка, яка не достигла. Але шукаю. Шукаю, нічого не знаходжу. Дивіться, які гарні квіточки. І побачив чорничку. І побачив чорничку. Смачний. Котику! Всіх вам покажу. Я навіть не знаю, що це за вид. Але красунчик. Святої. Ось такі от грибень. Грибочки. Ще принц. От всі грибочки. Можливо, завтра ще підемо назбираємо. Я вже буду лягати спати, вже вечір. І я не знаю, що буду робити. Можливо, завтра ще посіється мультик. Іван, скажи привіт. Привіт. Помахай ручкою.
Давай, давай я налью, дай я налью. Дай я налью. Дай, дай я налью.
Щось трапить.
Ну, ти сам не надо.
А, як треба.
Давай цю заводську нам. Молодець.
Умничка, молодець.
Отлично. Супер.
Бабушка послухала, ж приємно стало.
Ти найкраще.
Диви мене, Гриша, глянь.
Чи чистиш? Обалдеть.
Подивись, як чистить воно.
А це в тебе спеціальна штука така?
Це як рушниця вона чиститься, слухай.
Да.
А, и туда вкладывается, да?
Да, подивись.
Так це ж самими руками зроблено.
Нифига.
Ну, ти потренуйся, ну, потренуйся.
Не стане легше.
Да. Ти б цьому вчителю б заплатив гроші, щоб він тебе навчив. Ну, якихось мелодій, гімн Україна, щоб ти грав там.
Нас просто так вчать.
Просто всі, ну, всіх вчать, ти підійди, дай 100 гривень, блін. Ну.
Скажеш.
Подарували.
Бачиш, там ці отвори всі в різних якось на одну сторону, на другу сторону. Я так зрозумів, що ця сопілка це, ну, є основа вальдорщини. Ну.
Ну, слушай, умеет играть на сопилке, это круто.
Ну, а що ж тут поганого?
Ні, нічого поганого. Ну, я ж кажу, що це основа. Ну. Ну.
Хто там прийшов? Кажіть, не мовчіть. А от і перша скарга прийшла. Як? Ти мене розізлив. Я тебе як візьму, свинко, як кину, а я літати буду. Як я вже казав, я король. Приходить до нього знову то порося. Він спав, спав. І порося таке: відкривай швидше! І побігло заховалося. І він роблю за це. І він.